Щороку в березні до нас значний приходить день. Це ж народився наш Тарас, творець віршів, картин, пісень. Так, малята, сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета, письменника, художника. Народився маленький Тарасик в бідній, багатодітній сім'ї в селі Моринці на Черкащині. Змалку він почав працювати, пас гусей, ягнят, ріс розумною та допитливою дитиною. Його доля склалася так, що в дитинстві він залишився сиротою. Якби не щасливий випадок, і не став би поетом, відомим на весь світ. Тарас став писати вірші про рідну Україну, свій народ, про його життя, про красу рідної природи. Ось послухайте вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Тарас Григорович Шевченко дуже любив Україну, свою батьківщину. Кажуть, на батьківщині найяскравіше небо, найяскравіше сонечко. Де б далеко не мандрувала людина, завжди повертається додому, на батьківщину, на рідну свою землю. Тарас Григорович нашу неньку Україну завжди бачив в образі матері. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче твоє серденько. Такими, малята, словами звертався поет до нашої неньки України. Відома книга, малята, Тараса Григоровича Шевченка – це «Кобзар». Тут зібрано багато поетичних творів, які в подальшому стали народними піснями.
Це тече вода з-під явора, садок вишневий коло хати, реве та стогне Дніпр широкий та багато, багато інших. У своїх творах Тарас Григорович Шевченко використовував такі народні символи, як червона калина, плакуча верба, український рушник. Твори Великого Кобзаря багато значать для кожного українця. В Києві, малята, столиці нашої України, є Національний музей Тараса Григоровича Шевченка, в якому є репродукції картин, копії перших видань «Кобзар» та інших творів. В багатьох країнах світу є пам'ятники поетові, у містах – площі, вулиці, театри, парки та сквери, які названі на його честь. Ми, діти, пишаємось, що ми українці, і ми є гідними синами та доньками нашого великого поета. Послухайте, малята, ще один вірш Тараса Григоровича Шевченка. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Діти, ви уважно прослухали віршик? Яку частину доби описує поет на початку вірша? Дивлюсь, аж світає. Так, правильно, ранок. Малята, а як ви гадаєте, що мав на увазі поет, коли писав таку фразу «Край неба палає»? Так, зранку, коли встає сонечко, воно червоно-жовтого кольору, і коли промені відбиваються на небі, то здається, що воно начебто палає. Малята, а що зустрічав соловейко в темнім гаї? Так, правильно, сонечко. Малята, а як ви гадаєте, про що розмовляли тополі з полем? Малята, а зараз я пропоную вивчити уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина» за мнемотаблицею. Слідкуйте уважно.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині. А тепер давайте разом спробуємо. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з творами видатного українського поета, письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка. До побачення, малята!